Всім привіт! Як завжди, в мене зараз буде новенька розпаковочка. Їздили з дочкою в Норвегію, їхали туди через Польщу. Тому у нас трошки розпаковочки, що ж ми там купили. Цю фірму не знаю, але мала собі там обрала ось таку маєчку. Її ціна 99 крон, але була знижка 30%. Крони треба множити на 4. Також в цьому магазині ми брали ось такі тапочки для неї. Їхню ціну я вже не пам'ятаю, бо ми зрізали. Ну, щось було, може, 150 крон. Я точно не скажу. Так, наступне, що попалося, це вона взяла подружки своєї на подаруночок такі цукерочки. Тут в нас, що в нас тут? Зараз розмотаємо. А, це наш мушля. На ялиночку така прикраса взяла собі на згадку, так як у них там багато риби, багато всього. В общем, це з ракушки зроблено, з настоящої. Була її ціна 149,90, але, звісно, я за таку ціну не купляла, бо там зараз у них на це все проходять знижки на новорічне, бо вони там більше святкують Різдво, чим на Новий рік. І на таке вже все було знижка, але вона коштувала або 44 крони, або 49 кронів. Точно не скажу. Так, наступне. А, наступне це вона взяла такі магнітики, вони були по 59 крон. Тут видно собор, ми в ньому гуляли. Завжди забуваю, як він. А, ось, Надарожський собор, в общем. Так. Пішли далі. Це теж вона там взяла собі, взяла на подаруночки. А, ну тут вона собі ще таки обрала ось відкриточки, можна підписувати, як раніше було, і відправляти поштою. Я не знаю, зараз так відкритки просто відправляють, чи в конверті тільки. Давно вже не відправляла нічого такого поштою. Так, і це теж з цього магазина. Така ось ручка, вона зроблена, ну таке, я не знаю, з чого це знизу зроблено, а це ось як пробки робляться, в общем, така. І ось така з короною. Ну, це просто сподобалося, вообще взяли собі на сувенірчик, вона собі обрала. Так, я собі зайшла, який же це був магазин Кальцедонія. Обрала такі чулки, в общем, 34,99, були вони по знижці, але це була вже Польща. Польщу помножити треба на 11. Ще ось такі за 49,99, теж множимо на 11.
Далі. Вона цю футболочку вже вдівала. Де ми її купили? А, ну це був польський Sinsay, вона там, ну, може, гривень 200, так, 200 з копійками. Так, наступне, що це у нас? А, наступне це у нас Пепка, по-моєму, була футболка. На деяких бірки я просто вже познімала, бо то ми їхали один раз, куплялися, як туди їхали, заходили в магазини, а інші речі, ну, докуплювали вже, коли їхали назад з Пепка. Вообще. Скільки це? А, по 20 крон, я пам'ятаю, вони були. Ця футболка, ще якусь вона брала, теж по 20 крон. Так, тоді чоловіку привезла шорти на тренування ходить. 150 крон вони були. А, ця була в злотих, 20 злотих, а шорти це я вже купляла в Норвегії, 150 крон вони були. Така футболочка Adidas, біленька, теж для чоловіка. По-моєму, теж 150 крон була. Футболочка Puma для доньки, 90 крон, множимо на 4. І для себе теж за 150 крон купила таку футболочку, але купила я собі її під костюм. Мені сестра подарила такого самого кольору костюм. Пізніше, може, покажу в цьому відео, не знаю. А тут у мене є чек з Пепко на 9,90. Може, зараз дойду ще до Пепко, це вже як верталася назад, я купляла там щось. А це я щось не знаю, що це за футболка. Це, по-моєму, це наша футболка, але вона попала, в общем, в речі, ну, то вже давно купляла, просто попала не в цей мішок, який ми перевозили. Тут теж я щось купляла. Що я тут купляла? Господи, не знаю, тут чеки позалишалися деякі, але що на що, 6,30. Це щось я купляла в Польщі, бо в злотих. Так, в Норвегії є такий магазинчик Normal. Прикольний, мені сподобався. Це аля наша Єва, тільки там ще можна щось солоденьке купити, всякі чіпсики, всяке таке. Там купили ось такі бомбочки для ванни, вони на маслах. Так, це їй Victoria's Secret сестра подарила духи. Це Нутелла сюди теж попала. О, хто пам'ятає, в дитинстві у нас були такі каблучки, які міняють колір залежно від того, холодно тобі, жарко тобі, в общем, таке. Це вона собі в аеропорту теж, ну, побачила, ну сильно і срочно їй треба було, то купила. Так, а також у Нормалі вона собі обрала таку помадку. Тут я прикріплю ще блеск вона собі брала, бо тут в мене зараз не всі мої покупки. Це я собі взяла на пробу, по-моєму, крем для рук. А, да.
В общем, крем для рук. Там ще дві кіндери осталися. Так, йдемо далі. Що в нас тут ще є? А, ну це я в Пепко взяла. Було гріх не взяти. 3 злотих, це Польща. Помножить на 11, скажімо, там, ну, 33 гривні, не сильно й дорого, грубо кажучи, для племінниці. Відкладаємо в сторону. Так, наступне, що нам попалося, стаканчик Starbucks. Дуже надо був, дуже важлива покупочка. В общем, донька захотіла, не знаю на що, але захотіла. По-моєму, 25, а, ні, 29 злотих написано. Так, наступне. Ага, наступне це також. А, це вони з'єднані два светра. Один такий з поночками і другий теж з поночкою, але такий, типу, яскравий. Вони два штуки обійшлося 29 злотих. Зріст на 128, теж брала для племінниці. Наступна. Наступна футболка. Отак, не туди показую. Наступна така футболочка. Теж брала в Польщі на наші 169 гривень. Брала у Сенсеї її. Так, господи, тут ще чеки. Але ж тут все не по-нашому. Тут я. Що? А, ну це Польща, що 148, 89, ну не знаю, в общем, що це я там, що саме я купляла. Короче, не знаю. По чекам хай так буде. Так, це в Пепко вона собі купила цю коробочку не заради цих колечок, а заради коробочки, бо в неї є кольця, і вона, типу, каже, якраз буде мені куди їх складати. Хоча в неї є куди їх складати. Вона коштувала 6 злотих, по-моєму, я пам'ятаю. Поланда ось 6 злотих ця коробочка, брала в Пепко. Ну, це дуже важлива <laughs> річ теж була. Їй понадобились саме ці скотчі. Вона їх захотіла, думаю, ладно, хай бере собі. Тут у мене просто лежить все, що хочеш в цьому пакеті. Видать, попала і що купляли, що не купляли. Тоді в нормалі, тут написано, даже брали такі цукерочки смачненькі. З двох сторон вони різні, типу з одної сторони один вкус, з іншої другий. Такі прикольні, смачненькі. Вони мені трошки схожі чимось на вітамінки. Так, ну тут мій магазинчик Intimissimi. Я заїжджала, як їхала туди, заходила в цей магазин, я вже показувала розпаковочку. І як їхала назад, теж зайшла, взяла там собі трошки, що я тут собі взяла? Просто о, такі трусішки. А мабуть, тільки трусішки. Взяла ще, це я вже такий набор брала. Там в мене було більш відкриті, взяла собі ще такі.
І, ну це такі, як синенькі, тільки біленькі, в общем. Це собі взяла. Пустий пакет. Так, наступне показую. Теж, по-моєму, це Сенсей. Так, теж Сенсей на наші 219 гривень ще стоїть. Таке платтішко взяла племінниці. Що ще тут у нас залишилося? Боже, чеків просто море. Донька ще собі такого олівця там взяла. До речі, в цьому нормалі дуже мало цих фірм, яких у нас такі популярні. Там я бачила Max Factor. Я не знаю, чи в нас є Max Factor чи ні. Ну, те, що таке відомо, Maybelline, L'Oreal. Ну і, мабуть, це все, що я там, типу, знала. Все остальне там, ну, для мене були новиночки багато фірм. Ще одні такі цукерочки попалися. Так, і щось тут замотане. Зараз. А, ну це ми як гуляли в соборі, їй дуже сподобався цей янголочок. Він іде як колокольчик. Можна також повісити на ялиночку, можна повісити ще кудись там, куди придумаєш. Ну, такий милий, милий. Скільки він коштував, я не скажу, але в цьому магазині, де продавалися там якісь сувеніри, зв'язані з цим, в общем, собором, все було, <laughs> я б не сказала, що дешеве. Бо магнітики по 59 крон помножити на 4, поймати, яка ціна. Ну, для магнітика, мені здається, так не дуже дешево. А ці штучки ще дорожче було. А, забула показати. Ну, собі я ще теж в Норвегії прикупила ось такі чоботи. Думала, що будуть, звісно, тепліші. Фірма Helly Hansen. Їх виробник це якраз таки Норвегія йде, вони вважаються як зимові. Але в мене були перед цим теж Helly Hansen зимові сапоги, вони були набагато тепліші, звісно, за ці. Ну, що поробиш, вже буду таскати. Купила, значить, буду таскати. Я ще подобавляю, мабуть, сюди, сюди, <laughs> сюди кудись фоточки того, що ми ще купили. Бо це точно не все. Забула показати, ще в Польщі я купила ось такий крем. Взяла його собі дві штучки, мені його надовго вистачає. Я його просто обожнюю. Мені колись його привезла моя подружка. Олька, якщо дивишся, тобі привіт. Він мені сподобався, тому я їм користуюся вже дуже багато <laughs> років. Я скажу, що цей мені привезли дуже давно. І він в мене це якраз закінчився перед поїздкою, і в мене була ще ідея знайти ще собі такі. Тому Я в нас, ну, саме таких, ну, Зая в нас є крем, але іменно, щоб він такий був, як цей, я в нас його не знаходжу. Але для рук він мені, ну, просто великолепний. Він не залишає жирних слідів, він, ну, такий лягає так, як я люблю. Тому ще ось такі кремчики. Якщо хтось пробував, напишіть, як вам подобається він чи ні. Ще я брала собі на дорогу ось такий. Я щось перевела собі, що це крем для рук, але щось воно мені, чесно скажучи, не сильно зайшло. Да? Да. Якийсь запах у нього такий, ну, такий собі. І я таки не зрозуміла, чи це все-таки крем, чи це не крем. Ну, по-перше, дуже незручно, що такий тюбик, в общем, ну, а я там зразу не подивилася, як він відкривається, в общем. Перевелося воно мені як крем. Ну, мені, чесно скажу, не сподобалось. Може, я його якось, може, це все-таки лосьйон. Треба ще подивитися, як воно переводиться. І ще взяла собі на пробу ось такий дезік. Я вам скажу, що мені він сподобався. Ну, взагалі, типу, класний. В них є це, я взяла синій, в них є ще зелений цієї фірми. Зеленого я не пробувала, а цей, ну, прям класно тримає, дійсно, типу, супер. Так, а ще забулася показати, щось я взагалі не підготовлена, все забуваюсь показати. Це був мені подаруночок, мені подарувала його сестричка. Це теж з собору, який ми ходили. Зараз покажу, що тут. Тут лежить ось така, ну, просто шикарна кулька. Я так розумію, це ручна розпись. Сияние їхнє. Ну, сияние їхнє це просто великолепно. Я, якщо не забуду, добавлю в кінці відео, яке в них сияние. Мені сьогодні сестра знімала, показувала по відеосвязі, бо коли ми були там, ми його ловили, ловили, так і не змогли зловити. А сьогодні вона показує, воно там просто шикарне, щоб ви розуміли, я відтут сьогодні якась, господі, вже 10, мабуть, да? А я 7 числа поїхала, 2 дня була в дорозі ще, в общем, не було його. І сьогодні воно, ну, там з'явилося, ну, просто шикарне, <laughs> так обідно. Ми його чекали, чекали, ловили, ловили, так і не зловили. Це я вже повішу на наступний рік на ёлочку. А вона сьогодні показує, ну, там просто шикарнюче. Я все-таки як монтувати буду, мабуть, добавлю, покажу вам.
Наташа. Смотри, оно играет. Оно крутится. Воу! Просто обалдеть!
Пока на сьогодні моя розпаковочка закінчилася, а наступна розпаковочка вже буде з Китаю. Я вже отримала сьогодні одну свою посилочку, зараз буду теж знімати її розпаковочку. Ну і покажу, що ж мені там прийшло з Китаю, як завжди на Тему <laughs> заказала. Тому чекайте нові розпаковочки, скоро будуть. Пока-пока. Всім дякую за підписку, кожну підписочку бачу. Мені приємно, підписуйтеся, далі буде ще більше відео.